Невелике відео. Слава Ісусу Христу, слава Україні! Заїхав я до Ігора по пилі подивитися на його красу. Тут краса просто бомбезна. То є Герда. Рік і 3 місяці. Дочка Геремеса. Дочка Геремеса. На рік і 3 місяці. То є апарат. О. Ходи до мене, ходи, маленька, ходи. То є красуня. То є просто красуня. Рік і 3 місяці. Кобилу Ігор вже запрягав. До пари пробував орати. Чекай, ти фіру і одну запрягав, так казав, що? Фіру вже запрягав і одну. Каже, що йде так, як стара кобила. Краса. То є просто краса. Є на що подивитися. Красота. Дочка Геремеса. Лишив Геремес то, що треба. Лишив Геремес то, що треба. Їхня мама, кобила лиса. Кобила далі жеребна по Геремесу. Кобила продається. Не спішно, але кобила продається. Хто би мав таке бажання. Кобила потужна, як в парі, так і на поєдинку. Жеребна кобила далі Геремесом. Кого би таке інтересувало, кобила не дешева. Щоб ви розуміли, там кобила не буде за 25, за 30 тисяч і за 40 не буде. Коротше, ну, ціна договірна, ціни не знаю і не питаю, бо воно, я її не купую, мені то не інтересно. Говорю так, як є. Переважно ціни в господаря ніколи не питаюся, бо там дехто скаже ціну. Не знаю ціни і навіть і не питаю. Ціна договірна, кобила жеребна, кобила запряжна, робоча. Як одна, так і в парі. Кобила потужна. Хілян, ти чекай, той час прийде. Кобила мощна тут. Без варіантів. Кобила дуже потужна. Кобила дає гарні потужні лошата.
Все є наяву. От є хірляндочка, 4,5 місяці. От таке лоша, теж дочка Геремеса. Лошата не продаються, ні одна, ні друга. То буде от пара. Ігор собі тримає пару. То буде пара така от. Чорних красунь. А кобилу, хто би хотів, кого інтересують гарні великі коні. Номер лишу Ігора в описі. Кобила для господарства повністю запряжна. Потужна кобила. І дає, ну, дає потужні лошата тут. Тут без варіантів. От. Її 3 місяці дочка і 4,5 Хілянда має тогорічне лоша. Плюс жеребна далі Геремесом. На другий рік, на квітень, жеребна Геремесом. Кобила спокійна, не копає, не кусає. Як одна, так і в парі працює. Кобила потужна тут. Що перед, що зад. Кобила не є спадиста. Бачите самі все, лоша її все. Матка потужна, хто там. То зараз переважно кожен шукає щось би лоша було людське, от є такий екземпляр. І на лошата, і для роботи кобила то, що треба.
Добре, дуже.
То, що треба. Кобила спокійна, велика. Скільки вона має в холці?
165.
Кобила має в холці висоти 165 і обхвату 2,20 обхвату, 165 і нога І нога 24.
24.
Ну, то вона десь має, скільки має? Під 800 має? Каже обложених господар. 800 кг має обложених. Та може і має, та то є все, куча сраки, все, кобила шикарна. І от красуня хілляндочка. Та? Хілляндочка. Вона хоче молочка. Хілляндочка. О, який там передиск лошати 4,5 місяці. Ну, лошата дає вона дуже гарні. Тут без варіантів.
Та, Ілянда? Але ти красуня. Красуня. Який тут мощний перед. Гарна така лисина вузенька. Гарна лоша. На 4,5 місяці лоша бомба. То буде пара. От така буде пара в Ігора. Ну, має все, стойку, все, все Геремес.
Так.
Стоїть так само, як Геремес. Розкол такий шикарний. Розкол, шия, нога, все є. То хіба рік і 3, а де ще 4, 5 років, 7, блядь, а то буде чоловіче апарат. Що з того, що з того. Ладні, дуже ладні лошата. Кобила то, що треба. Спокійні коні всі спокійні, що кобила. Кобила на продажу. Кого би таке інтересувало. Номер в описі, дзвоніть, питайте. Теж має таку гарну вузьку лисину кобила.
Документ.
Вона має документи?
Та має, та має.
Кобила з документами.
Чіпована.
Кобила чіпована, каже.
Та і та чіпована.
Кобила чіпована. Що, лис? Чіпована кобила з документами. Жеребна Геремесом. От такі то справи. Хто любить отаку красу, отаку красу. Кобила дає лошата по жеребцю, бачите, всі. Чекай, то вона третім жеребна по Геремесу.
Так.
Двоє чорних дала. Та я думаю, і третє буде чорне.
Так.
Красота.
Її тато.
Її тато?
Ага.
А.
Я не знаю, чого вона така.
Я знаю, що то, так, ну, може, для когось і має значення колір коня. Окрас. Мені якось по барабану. Робило роботу. Та? Був би будний день, ми б сюди проїхали. Би показали, як ти ходиш в ефірі. Легонько. От така краса у нас на Львівщині. Дасть Бог ще трохи, рік за роком, щораз у нас появляється гарних коней, що більше. У нас, тобі сказав, на Львівщині теж вже є коней такі, понавозили люди, вже щось і виплекали, з лошад вже є, ну, є вже на що подивитися. Вже є і в нас на що подивитися. Що рік, то буде більше коней у нас.
Ну, то щось одно друге свіже привозить, а то ще позводило,
Та, у нас біда була, бо не було жеребців.
терхаки пускало.
Та то люди і тепер пускають таке, що, знаєш,
Так. Ну та то хто, ну то.
кожен каже, що дорого або ще щось, ну, але йде з тим, що
Ну як ти хочеш щось мати.
йде з тим вогіром, та я не хочу того вогіра, я не хочу, ну, та то з вогіром мороки, чоловіче, дайся спокій.
Я мав 3 роки.
Де то в стайні тримай, годуй, то легше заплатив, пустив, то й маєш спокій. Ну,
А рік на стайні я тримав.
але то є лоша. Та Володя теж тримає на стайні. Де го пустить? Де тут? Теж цілий час на стайні. Ну, там він пускає на територію, ну, але то не є, що ти вивів собі чи коня, чи кобилу там в гетто пустив між коні і пасе.
Так, ну але він же в мене потім пас, він же пас тут.
Ну, та пас, бо стояв з кіньми.
Так.
То дуже великий, як кінь стоїть, ну, психіка коня,
Не, я такий кобилу забирав, він пас сам.
пас сам. То є дуже великий, як кінь стоїть, як є коло вогіра, є ще якісь коні, то він, ну, зовсім інакший характер виробляється в коня, чим він сам стоїть. Красота. От у нас така красота є. На другий рік будеш її пускав на другий рік чи ні?
О. Де?
Ні?
Не скорше 3 роки.
Ну. Я не знаю, може, як дасть Бог, буде все добре, на другий рік візьму собі жеребчика. Я маю на приміті, але ще... Він ще не вродив, бо я ще не знаю, чи буде, але як буде, то буду я з ним щось там, з тим мужиком щось говорити. Я ще подивлюсь, що моє дасть, але вона би теж мала дати лоша, вона велика, ну, вона, то, що вона, і то і турійка.
Але вона велика, довга кобила. Ну, краса. Краса і все. То є краса. Коло таких коней можна випити і відро кави. У мене хвороба, я все рано вивів, пішов, зробив все кави, там я пасу коло хати, кава, дзигар, зо три дзигарі <laughs> і пішов.
Ну, я теж там виїхав, де ту годину сидів.
Та й око радує, знаєш.
Кинув машину в бочку.
Сила. Такі от коні. Коні ся блищать всі. Видно, що коні годовані, ухожені. Красота. Так що кобилка лиса може поміняти господара. У кого є бажання придбати собі таку машину. Кобила апарат тут. Є все. Кобила має все. Що на матку, що для роботи. У кого є бажання собі таке придбати, Ігор може продати. Таку кобилку. Ручне. Моє так лоша дуріло, розумієш, я вже спасу не мав з ним. Пішла кобила, чоловіче, так якби припнув перший раз, я думав, що ще рвати, десь ще щось. Так якби, розумієш, так якби було з народження припнути.
Ще кантера.
Моє вже має і кантар, і нашийник. Я припинав зразу на ланц, припнув два рази на ланц за шию. Пішов другий день так, що знімати, ну, типу, спинати. Ну, щось так головою дивлюся вже, знаєш. Я давно маю такий маленький нашийник, дав нашийник. Спокій голові. Наразі всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Номер лишу в описі. Кого буде інтересувати кобила, лошата не продаються, продається тільки кобила. Всім дякую за увагу. Будьте здорові. Слава Україні!